Тоні, привіт!
Привіт.
А що ти хочеш нам показати?
Своїх тварин.
Ану, показуй. Де вони є? <laughs> Ну все, постав пульт там. Давай, показуй. Ходи. А що це в тебе, до речі, на футболці таке красиве?
Спайдермен павук. Ти, тато, червоний, я чорний, а мама біла.
Вау, клас. Добре, давай. О, мама, привіт.
Привіт.
Ти вже все тут поприбирала?
Ня, не встигла.
Окей, показуйте, що.
Салфетки всюди тут.
Тоні, давай.
О, де ви там? Спите?
А хто це там?
Хом'ячки.
Хом'ячки. А де наші хом'ячки?
Вон один, вон другий.
А ну, мам.
О, вилазить.
О, дивіться. Хто там показав таку маленьку голову?
<laughs>
А ну, ой. Вон другий. Їх два там.
Та Чіпі і Хіпі.
Тіпі і Хіпі, так? Окей, ну то що, мама, давайте діставати і будемо показувати.
А во, ей, а я щітка собі так гладити.
Ага.
Бо ми бачили так, що можна хом'яків
Ну і кого?
Так.
гладити.
Ну давай.
Що, хтось до нас вилізе? А хто вибирав ім'я Тоні?
Я.
Ну витягуйте ті хом'яки.
Щось вони до нас не йдуть. Ей, хлопці. Тю-тю-тю-тю. Вони вже дуже великі, вони спочатку були дуже маленькі. Ай, мене вкусив за ніготь!
Дай.
Дивіться, він гризе мій ніготь.
Почекай, забили. Ні.
Ай, він зараз з'їсть мій палець.
Ну прям таки.
А ну.
Він це лизав?
Дивіться, він гризе мій ніготь. Дивіться. Несмачний. Дивіться, дивіться, гризе мій ніготь. Ну то що, пацики? У них взагалі-то зараз сонний час.
Ей.
Так?
Ну, вони вдень сплять, а вночі гуляють. Ай!
Ну беріть клітку і йдемо в ту кімнату, де світло.
Йдемте.
Чучки матрюшки.
Біжи, Тоні.
А тут якраз намальована лапка.
Де?
Во, дивіться, одна лапка і друга лапка.
Ага.
Ой! Так, дивіться, в нас є два хом'яки. Один більш-менш адекватний, другий неадекватний взагалі. Ну, тобто він постійно втікає. Андрій, позакриваємо, давайте позакриваємо двері, тому що якщо вони... Тут є хом'як, якого... Якщо він втече, ми його просто не зловимо. Він дуже швидкий і дуже шустрий.
Ага.
А я все швидкіший за нього.
Ну, та ясно.
А я його буду тут охороняти.
Ей!
Так, ну що, давай витягуйте хом'яків.
Ти будеш тут. А як мені його дістати? Ей, я вже... Хлопці, ну взагалі-то це не мої хом'яки. Я ніколи в житті не мала жодної тварини. Але ці звірі стали моїми першими, оскільки тато їх купив для Тоні. Тоні їх дуже сильно хотів, але, як виявляється, Тоні хотів просто їх, щоб вони були. Чуєте, я вже їх боюся, вони дуже великі стали.
Я не просто хотів, я просто хотів.
Вони були такі маленькі. Ми закинемо відео, ви побачите, як вони в нас появилися.
Ого, яка стала щітка. А вона вся чорна, ма.
Так, а ну нагадайте мені, хто з них...
Мам, дивись, вся чорна.
Ну, це ще щітка для хом'яків. Нагадайте мені, хто з них швидший. Хто пам'ятає, чорний чи сірий?
Чорний.
Чорний.
То чорного я не беру.
Во сірий, во цей. Во, сірий, сірий, сірий.
Так, хто він там, Тіпі?
Та, сірий, сірий, сірий.
Давай, бери, бери.
Він вже забув, як його брали. Кукусик маленький.
А ну покажіть.
Це наш маленький кукусик.
Ей, давай йти, я його так поглажу.
А ну покажіть його.
Ей, почекай.
Тримайте, так?
А вон, дивись, його тут треба розчесати, в нього тут кусок шерсті, вон вилазить. Вже якісь слюні пустив мені на руки.
<laughs> А мені один
І какашка.
О, миється, миється, дивіться.
раз покакав на руку і вкусив.
А дивіться, як миється. Красунчик такий. Це хто? Хіпі? Чи тіпі? Ні, хіпі, це хіпі.
Дивись, Тоні, бач, в нього вон линяє шерсть.
О!
Ой, какашка.
Какашка?
Ні, це впала шерсть.
Це кака.
Ні, то ні. Це кака така маленька.
Ні, це шерсть, Андрій може.
Шерсть? Може шерсть.
Ну, цей спокійний, тому що чорний в нас, він втікає зразу.
Дупа. Пупа.
Папа.
Аво.
На відео таке ловити.
Ну, а що тут таке? Так і є.
Наш Тоні каже, відео.
Це частина тіла.
Відео.
Тут нічого такого поганого нема.
На відео таке говорити? Бачите, такий хом'як у нас.
Мам, дай мені трошки, а ти його будеш гладити.
На. Добре, давай ручку, щоб він не впав. Давай, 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 давай. Бери.
Мам, бери щітку і гладь його, щоб не вкусив.
Тоні, глажу. О, який кайф, як класно. Ай, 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 тримай.
А?
Який кайф, такий масаж. Спа. Це така спа-процедура для хом'яка.
<laughs>
Такий масаж.
Ой, та впав на мене.
Дивіться, о, як добре. Тоні, ти впевнений? А хто придумав оце от цю з цією щіткою гладити? Тато, то ти десь прочитав?
Ну, ми дивилися.
А, добре. Чекай, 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 щоб нам хом'як не впав. Дивіться, а були отакі маленькі, отакі були маленькі.
Так, походу наш ведучий
Ведучий.
Починає втрачати
Контроль. Наш
Голова зак.
над собою.
ведучий under control. Losing control.
Ма, дай мені хомячка. Хомячок. Давай
Тоні, ти закрив собою
Тоні,
гладь.
хом'ячка.
ти закрив, не видно хом'ячка.
Ой.
А що вони таке їдять?
Тоні, що ти їм їсти даєш?
Смаколики таке.
<laughs> Які це ти Тоні їм даєш смаколики вони?
Вова така штучка.
Там вітамінки, так, для них.
Така штука. Вважай, вважай, вважай.
Вітамінки для них. Чуть не впав носом вниз. Ну куди ж то ти як Тоні?
Тоні, ну ти...
А ви знаєте, що один чорний хом'як отак піджимався і сам вилазив наверх.
Так.
Ей, ви не знаєте що? Коли вони їдять, я їм роблю трон. Коли вони їдять, вони сюди залазять і їдять, і я їм роблю отакий трон. Я їх отак.
Качельку таку їм робиш.
Ага, трон.
Трон? Ого, Тоні таке придумав. Так, що ми будемо ще одного брати? Я боюсь його
А ну давайте,
Ей,
брати.
доставайте другого.
почекай.
<gasps> Я боюсь його.
Мам, почекай.
А де другий?
Десь сховався, але Тоні, от.
Ну другий там, з другим все набагато важче.
Я хочу.
Тоні хоче його напоїти. Так водичка не тече, підніми вверх.
А ну.
Трошки ще вище, ще, котику. Будеш пити? Тоні тільки в око йому не цей.
Він, напевно, напився вже, він не хоче.
Так, зайчику, але то тато мусить воду зачепити так, щоб з неї капало. Так що дивіться, бачите, такий в нас хом'ячок. Один.
Ей, дай мені, дай мені.
Дай мені, дай мені тримай.
Тоні, покажи.
О, обережно, обережно, він живий.
Тоні.
Дітки, пам'ятайте, що хом'ячки – це живі створіння.
Тоні, нижче трошки.
І
Трошки нижче, Тоні.
Або можна такого сквіса купити. Я тільки бачив.
вони живі створіння.
Ей, а я бачив.
Ой, накакав Тоні на руку зараз. Ай, ай, Тоні, Тоні.
Ей, ребята. Какашка!
Какашка! Біжи мий руки скоро. Так що.
Тоні зразу знає, що треба бігти і каку мити.
Фу! Те!
Мий швидко.
Так на підлогу не кидай, а в унітаз кидай, Тоні.
Все. Ой. Все. Так, один трошки погуляв. Слухайте, в них вже якісь і какулі більші стали. В них раніше какулі були менші.
Так, а де другий?
Вот я,
Ще всі дітки захочуть ще подивитися на другого.
А де другий? Другий десь не хоче. Бачите, він десь там заліз і сидить.
бо він завжди бігає.
Другий от десь там.
А вон десь там. Ви би ще знали, як вони бігають, ті хом'яки.
Так, а ну так давай, чого ж ви його не поставили на підлогу?
Ні, я маю на увазі, як вони ще отут швидко бігають.
А, так, то треба вечір показувати.
А ми, може, додамо відео
А во, може він зараз буде бігати, дивіться.
в своїх какасках.
А во, дивіться. Ну, давай.
Давайте я його покатаю.
Ні, не хоче.
Ти ручки з милом помив, Тоні?
Ну да. Я так швидко, так раз, два.
Опа, дивіться.
Ого, як хватає. А ну ще дай йому трошки.
Ей, хом'як. Забав.
Ну ладно, все, не потрібно. Ну, от такі в нас, друзі, ранки бувають.
Домашні хом'яки.
Ей, ти що заплався? Я вже впав через тебе.
А чому? Я навіть до тебе не доторкнувся, то мені не треба.
Ну просто ти лизав і записав, а я от хотів на тебе лягти і отак.
Поняв. Окей. Ну що, другого хом'яка не дістанете?
Так він щось не вилазить, він там сховався. Він вже зрозумів, що в нас тут.
Дивіться, як цей вмивається. Тоні, забери руку. Забери руку. Дивіться, як він гарно вмивається. Дивіться, яка красота. Тоні, чекай. Чекай, я зніму, як він вмивається. Дивіться, як він шубку свою миє.
Вже вон там какашка біля нього.
Почекайте.
<laughs>
Він просто розуміє нашу мову.
Так. А ну скажи йому щось, хай зробить.
Хом'як виліз, будь ласка, і подивись, вилізь на нас.
Щось він, Тоні, не дуже реагує на твої слова.
Там що, бабуся мене оманула чи що?
<laughs> Може бути, бабуся любить ту справу.
Ей, бабуся казала, що хом'яки розуміють мову.
Дивіться, як він вмивається гарно.
І все, собаки розуміють мову і котики.
Дивіться. Тоні, дивись, як він довго вже миється, він по-справжньому, не трогай, зайчик. Він по-справжньому вмивається, дивись.
Ей, я не бачу.
І шубку миє. Ні-ні, Тоні. Бачиш?
Значить, дітки, ми ще вам розкажемо, що хом'ячкам треба кожного дня давати пити водичку, вони люблять багато пити. Також міняти в їхніх оцих кормушках кожного дня корм і раз в
Або дивіться, як він бігає.
О, диви, він какашку пустив, поки бігав.
Але вони так швидко бігають. О, дивіться.
Він поки бігав Тато.
Чекай, чекай. А от дивіться, починає.
Він поки бігав, какашку пустив.
Угу.
Бачите, какашка вилізла.
<laughs> Ну-ну, розкажи, мама, що ти говорила. Я тебе перебив.
тиждень мити їхню клітку. От в нас сьогодні настав той день, коли тато буде мити клітку.
Мам!
Не знаю, напевно.
Мама, а ще що так?
А ще їм треба така штучка крейда, щоб зубки точити. І ще смаколики їм потрібні.
Замість зуби чистити.
Так, їм треба точити їх. І ще в них є такий смаколик.
О, точі зуби, точі зуби.
Такий смаколик в них є.
Ага.
Ей, що він робить?
З кокосом, з горішками, щоб їм не тільки корм, а ще щось смачне з вітамінками погризти.
Так.
Все, дупу наставив, втік, сховався.
Ну все.
Дубче.
Давайте, що будемо говорити?
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Па-па!
Па-па.